Шановні... Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, я прошу уваги і сконцентруйтесь, будь ласка, на одну хвилину. Мова йде про соту статтю і мова йде про ті випадки, коли майно, яке є арештоване, може бути продане. Крім тих випадків, які чітко прописано стосовно вартості зберігання, яке співмірне вартості майна, тут ще є такі норми, які абсолютно не мають ніякої юридичної визначеності. А саме, написано, що зберігання яких через громіздкість або з інших причин неможливо без зайвих труднощів. Скажіть, будь ласка, яким чином юридично можна визначити громіздкість або з інших причин неможливо без зайвих труднощів? Це абсолютно корупційна норма, яка сьогодні буде використовуватись при випадках арешту і потім продажу такого майна. Тому, тому є, є об'єкти, які дуже громіздкі, будинки і інші речі, автомобілі. Тому прошу підтримати цю поправку для того, щоб не, не включати цю корупційну складову до важливого закону. Дякую за увагу.
Будь ласка, восьма поправка Юрія Дерев'янка, відхилена комітетом. Я знаю, що є таблиця. Відхилена комітетом, прошу визначатись. Колеги, дуже багато поправок. Комітет дуже предметно розглядав. Це поправка, це поправка, яка була не врахована комітетом. дев'яносто три. Колеги, багато поправок. Комітет провів колосальну роботу, серйозно над цим питанням, з громадським середовищем. Все враховано. Далі, дев'ята, не наполягаю, десята, дев'ята, Yuriy Derevyanko.
Шановні, шановні колеги, мова йде про оцінку вартості майна, яка повинна бути здійснена у випадку, коли майно арештовується і тим більше продається. Законопроектом передбачено, що ця оцінка здійснюється учасниками ринку оцінки. Я пропоную, щоб така оцінка була підтверджена відповідною судовою експертизою, і різниця полягає в тому, що в разі, якщо учасник ринку оцінки, оцінювач, зробить помилку, то максимальна відповідальність його – це втрата його сертифікату оцінювача. В разі, якщо зробить помилку експерт судовий, то наступає кримінальна відповідальність. Тому, на мій погляд, це набагато більш важливо і принципово важливо, щоб був щоб була судова експертиза. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дев'ята поправка відхилена комітетом. Yuriy Derevyanko. Визначайтесь.